Всім привіт! А я сьогодні вирішив зробити вам маленький сюрприз та несподівано вийти з е, коротким відосом, в якому хочу дуже швиденько вам розповісти про два проекти, які ви вже в принципі відпрацьовуєте. Перший проєкт – це Owlto, проєкт, де ми можемо зробити бріджі. Тобто, по суті, з багатьох мереж е, переводити на ваші кошти в іншу мережу. Робити свапи – це обмін. Да? Якщо вам потрібно обміняти десь якісь ю ес ді ті-шки, ю ес ді сі-шки на ефір чи навпаки, ви це все можете робити на одній платформі. Також платформа класна тим, що ви можете нажати одну кнопку і дивіться, який у вас вибір можливості по мережам зробити деплой контракту. Тобто, ви знаєте, деплой, коли ми робимо на проєкті Remix, на сайті Remix, це прям така ціла складна історія. А тут зайшов, вибрав мережу, нажав кнопочку, заплатив маленьку комісію і все готово. А також пам'ятаємо, що коли ви кожного дня заходите сюди в календарик, ви можете робити чек-ін, таким чином, по-перше, набивати статистику собі тої чи іншої мережі. Наприклад, я рекомендую робити це кожного дня в Бейсі, тому що дроп саме від Бейса ми ще не отримали, і ми сподіваємося на успіх по цьому дропу. А також за кожни, за кожну активність, за кожну потрачений газ на цьому сайті Owlto ви отримуєте поінти. І Owlto обіцяє нам роздати також дроп. Коли це буде в цьому році або в першому кварталі двадцять п'ятого року, ніхто не знає, але точно я рекомендую е, користуватися саме цим, е, значить, цим, е, цією платформою. А також, друзі, зовсім нещодавно я вам розповідав про тестнет ink, який ми зараз з вами відпрацьовуємо. І ось подивіться, а, тут в нас є вкладка Faucet, тобто кран, де ми можемо одразу отримати за ті активності, які вже, по суті, ми зробили, ми можемо отримати додатково наш тестовий ефір. Для цього потрібно виконати одну з двох активностей, які пропонує е, проєкт Owlto. Е, дивіться, друзі, перший момент – це брідж любої кількості ефіру, тестового ефіру Sepolia в тестову мережу ink. Це ми можемо робити, ось дивіться. Вибираєте брідж, потрібну вам мережу, в даному випадку нам потрібна Sepolia, це тестова мережа. Вибираєте, наприклад, там нуль один ефіра тестового і в інший, куди ви будете це висилати, нам в даному випадку потрібно ink Sepolia. Це теж та сама тестова мережа.
Друзі, я це вже просто робив неодноразово. Ну, давайте ще раз зробимо, щоб ви все це бачили. І після цього, як ми підписуємо транзакцію, ось вона MetaMask, підписуємо все. Пішов сам брідж, і після його виконання ми з вами переходимо в Faucet, і ви бачите, тут нажимаємо таку кнопочку «Поновити», і коли ми бачимо зелену галочку, нам пропонує заклеймити безкоштовний нуль один тестового ефіру, який нам в будь-якому випадку знадобиться або для відпрацювання даного тестнету I N K, або, можливо, в майбутньому. Ось, як ви бачите, нуль один тестового ефіру я отримав. Тож, друзі, дуже швиденько повторюю, зараз ми можемо робити одну дію на платформі Owlto і одразу відпрацьовуємо декілька дропів. Перш за все, ми набиваємо поінти на платформі Owlto. І другий момент – це ми на платформі Owlto робимо додаткове, додаткове завдання, додаткове activity і відпрацьовуємо таким чином тестнет I N K. Що ж, сподіваюся, що у вас все вийде, нічого складного. Дякую за увагу. Не забудьте поставити лайк під цим відео з криптокаратистом разом до To The Moon. Па-па!